Добрий день.
Добрий день, моя куколка, моя сонечко, моя квіточка.
Привіт.
<laughs> Скучала? Ти скучала?
Ні.
Ну як це ні? Ти не скучав?
У мене новий Томас. Новий.
Радик, занось в комнату игру.
У мене ще один Томас.
Розкажи, як дела? А чо в тебе тут якесь красненьке? Синочка.
У мене, у мене новий електричний паровозик і ще один.
Синок, как дела?
Все добре.
Як ти отдохнув?
Мам, там все було прекрасно. Мам, мам, ти, ти знаєш, у, у мене у мене, у мене ще один електричний.
Прекрасно все було? Що? Ти казав, да, да що це у нас таке там? Дай мамочка глянет. Подожди, я не трогаю. Щось воно таке на, на, напухло трохи глаз.
Почекай, я зараз вернуся. Я, я на вулицю і вернусь.
Стой, а ти куди? Що-що?
А це не з пустими руками.
Ти не з пустими руками?
Нет, это мое. Это мне. Нет, это мне три. Що?
Ого!
Три.
Це твоє?
Да, дідусь дав.
Та ти що? Що ти будеш купляти? Сідай.
Він сказав на паровозик електричний.
Ну, покажи зубчики мамі. Синочок, ну як там? Що там у бабулі з дідулі?
Все добре.
Все добре?
Да.
Будь здоров. Будь здоров. Квіточка, ну розкажи, що ти там робив? Я заскучала за тобою, так довго тебе не бачила.
Та просто відпочивав.
Відпочивав?
Да.
І що відпочивав?
Ну, там все було добре.
Все було добре?
Да.
Все сподобалось?
Да.
Все нормально, бабулі з дідулі? Ну, слава Богу. Помагав щось?
Ні.
Ні, нічого не помагав.
Ні.
Що, нічого не робили там?
Да. А, а хотя можно и показать Томаса уже.
Ну, покажи. Так, поприїжджав, як Вова сказав, не з пустими руками. Перчик домашній, хлібчик, Дімина бабушка сама пече. А тут що? Що це таке? Це раки Діма купила, вони живі. Пельменьки домашні. Радик, иди пельмени поешь домашние. О, мои любимые. Но мне же нельзя есть такое.
А в смысле, не... А, боже. Дімина мама робить самі смачні в світі відбивні. Я не знаю, как у нее это получается.
А що ти робиш?
Ну, таких добрих, пропарених. Хоч їсти?
Не, не хочу.
Ну, слава Богу.
Хочу ці орішки.
М.
Я хочу, я хочу все.
Дай мені рушник сначала. Рушник, дай, я витру руку і тобі відкрию.
А то. Опа!
Мій красивый самый в мире приехал.
Я взял из, я взял из комнаты.
Мамина приїхала, красота, куколка.
А це не для собак, ні?
М? Це не для собак, це ж хлопець.
Це не... А, хлопці.
Ты самый красивый в мире, самый любимый приехал.
Угу.
Мама скучала за тобою. А ти чого за мене скучав?
Та, та тільки приїхав на два дні мало.
Які два дні, два тижні <laughs> тебе не було.
А, два, два тижні приїхав, а мене вже так собрало.
Як це забрав?
Я так мало посидів там.
<laughs> Немало.
Мало.
І ще потім поїдеш.
Мало.
І ще потім поїдеш. Трошки дома побудеш.
Угу.
Ти тобі ж всі скучали. Ну, бери, кушай. Скажи подписчикам привет, вони скучали. Питала, як ти там? Все нормально в тебе було на канікулах? Да? А отдохнув, куди їздили, розкажи.
Электрический паровоз.
Мамі не може, мама тут, мама операцію тут делала, бачиш, напухша.
Электрический паровозик.
Ні, що ще купляли?
Більше нічого.
Не розказуй. А до цього їздили, як його?
Я не можу їх, вони не гарні.
Як його звати? То, що на атракціонах.
Дядя Толя?
Да. Їздили до дяді Толі?
Да.
Діма, це мені відбивні, це не тобі. Мама на радость приїхала наконец-то. Мама так скучала. Сама больше скучала. Каже, не скучала, обнімається. Так, куди в кровати їсти? Вставай. За стол.
Да.
Да. Быстро.
Да. А то не можна їсти, забрудниш.
Да, диван забрудниш. Да.
Да, і придеться новий купляти.
Папа рішив. Вони ж живі, Діма.
Та ладно.
А як вони без води можуть жити, да?
Чуєш?
Сидять, шеволяться.
А, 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 а дайте мені подивитися.
Ну, дивись.
Почекайте.
Ні, ні, мам, покажи йому.
Не, не, подожди, сейчас я тебе покажу. Найсмачніші відбивні Это мои свекруни. Так, у нас уже Вова привів додому подружку, а папа раки собі зварив. А з чим ти варив, Дім?
Що?
Ну, маринад.
Ой, там слышно.
Ви любите раки? Напишіть, бо я не люблю. Після роботи в одному неприятном <laughs> месте я раков не люблю, потому что вони пита- питаются падалью, поэтому я не люблю. А что ты добавлял туда зелень? Прям в варку, да?
Угу.
Угу. Приветик. Пістолетик. Я не люблю щось. Раки, не креветки, не раки. Я не люблю. Кстати, в Біблії написано, що не можна таке їсти.
Рак?
Да? Креветку, рака.
Неправда.
Ну, це значить таке. А де в нього лапки нема тут одне?
Писать пошло.
Дивіться, які страшненькі.
Страшненько.
Ох, у мене Діма каже, що любить цю всю гадость, риби ці. Оце все. Якась мушка літає до мене.
Так тут два розміри.
А, ось я дивлюсь поменше і ось побільше.
Оце це да, побільше, да, це великі, теж великі.
Да, я бачу. Ти і ті, і ті взяв?
Ну, пів кілограма тих, пів кілограма тих.
Ну, чутно, як Вова з подружкою гуляє. Бабушка і дедушка йому купили. <laughs> Вова, а Вова як мама, що той голохваста. <laughs> Ой, господи, не можу. А скільки ти брав? Скільки тут?
По пів кілограма великих, ну, середніх, і пів кілограма маленьких.
Да, це так багато виходить?
Кілограм маленьких — це сорок штук.
А, це воно на кілограм сколько-то там штук, да?
Ні, ну він важений в середньому.
А. Ну, смачного тобі, Дімочка.
Ну, дякую.
А могли бы купить тебе кроссовки? <laughs>
Це, це треба п'ятнадцять кілограм раків купити.
О, дивіться, які в нього. Оце лапки. Оце ж спинку не їдять, там какахи. І оце хвостик.
Ну, чого, там в голові теж виїдають.
Що тут по суті їсти? В голові хіба можна голову їсти?
Я виїдаю, да, конечно, їдаю.
По-моєму, не можна голову їсти.
По-твоєму?
По-моему, вообще нельзя їсти. У мене так голова болить, я випила таблетку, а тепер на всю музика калашматить. Так, показываю, сколько получилось раков. Така здоровительна тарелка, блюдо. Гуси, як ви можете понимать. Ну, пахне. Ну, я таке не люблю. Плита вже грязна, надо помити. Я таке не люблю, щось мені не нравится. Ну, выглядит красиво, симпатичненько. Я знаю, що сметану добавляють. Якось так.
Я не люблю спирт.
Не любиш? Ну, все тоді. Я б лучше котлетку з'їла чи отбивнушку. Добрий ранок. М, Добрий ранок неділі. У нас уже вовсю мы крутимся, вертимся. Сейчас я поставлю ваш штатив. Сейчас.
Будем сейчас делать сніданок с домашними яичками. Сейчас я повбиваю. Тут есть еще домашние пельмени у нас. А куда мне это? Сейчас я хочу так просто. Потом Дима мне ріже курочку на этот. На подливку, подливку.
Я сейчас ухожу.
Что, что, Грач?
Сейчас ухожу.
Куда?
Уезжаю.
Що?
Уезжаю.
Куда?
На батути.
А їсти?
Що їсти?
А снідать?
Я не можу.
М. Спасибо, що сказав. Я вже дев'ять яєць вбила. Що, Градик уезжає на роботу. Щоб ви себе знали. Вот так вот. Де работать. Так. А на скільки тобі сказали?
дванадцять вона буде раніше.
На дванадцять, ну бути раніше. Ясно. Включаю сковородку.
Ну це мені не жалко.
Що, що?
Одежду цю не жалко.
Хорошо.
Я не що все.
Я тут таком заб'ю і буде сніданок. А це ципа на подливку, да? С чесночком. В вершках. Ну, как-то в Грузии делают по-правильному э, це блюдо. Це я в Грузии попробовала, когда была. Чи в Тбилиси, чи в Батуми, уже не помню. Ну, воно везде есть, но десь я попробовала. В Тбилиси, по-моему, я попробовала. Ой, добре. Я потом приехала и начала его делать. Хотя же я чесник не ем, вы знаете. Но в этом. Уже десять овощей сейчас будут писать мне. Ох, и у меня хейт. Не хейтеры, а мои любимые зрители. Сейчас, девочки. Сейчас, Вов. Сейчас, девочки, пардон. Так, ну что, мы сідаємо снідать. Значить, у нас яєчко, котлетки це домашні і пельменьки домашні, домашній огірок, помідорчик. І сідаємо їсти.
Вот так вот у нас, в общем. А, еще чаек. Дима томатный сок пьет, мы чай будем. Так, ребята, я уже <clears throat> перчик поставила. Сейчас запечу на салат. И вот у меня курочка. Сначала я ее хорошо обжарю. Тут чесночок, специи, ну, які вам нравятся, да? Вот, я сейчас ее хорошенько обсмажу. Так. Пока я крышку закрою, потому что у меня сейчас будет все масло просто в этом. Вот, видите? Сейчас воно хорошенько обжарится. Так, а що я не включаю посудомойку, мені интересно, бо в мене що за тут ще суп зварю, і потім будемо куда-то їхати. Недільний день. Вовочка хотів потратити свої грошики. Э, що я хотела еще раз? А, взять лопатку. Беру. Лопатку взяла. А, и посудомойку включить даже. Память уже не работает, понимаете? Память уже не работает. Да. А, Вова, так ти ж не доїв, Вова! Вова не хоче доїдати вообще. Що мені з цим делать, ви прикажете? Як він не їсть толком. Нічого. Що з цим делать? Бо він привик у бабушки, як у ресторані. сто п'ятдесят блюд. Він думає, що мама зараз йому теж тут буде виробляти. Да? А мама нет. А мама сказала, никаких этих, слышишь? А мама сказала, извините, кушайте, что есть. Куда ти собрався сьогодні?
А, а що ти ва?
А це курочка буде. Ота, як ми з тобою колись з'їли цілу сковородку вместе.
Я й не буду їсти.
Чого?
Того що.
Чого того що?
Я муся.
Вовочка. Давай, доїдай.
Ну, я не хочу.
Не хочеш? Це дуже погано.
Ні. Ого.
Ну, потому що погано, говорю тебе. А я плохого не скажу. У Вови в комнате такий Армагеддон сейчас. Вова привіз сто пятьдесят мешков этого. Як воно? Игрушек. Так, сейчас я вам покажу. Вот так вона обжарюється. Бачите, яка красива. Сейчас вона <clears throat> обжариться, я туди добавлю вершки. Ну, хай вона ще пожариться, так хорошенько вижариться. Добавлю вершки, а пока пью чай, мне надо выпить антибиотик. Ой, фу, я не, не люблю так пить антибиотик. Что це таке? Не люблю пить антибиотик, но надо. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Я три дня пила, мне ще четыре дня пить антибиотик.
Це градіка от алергії. Таблетки, Діма, ти не випив?
Я не хочу.
Що?
Я не
Так іди випий. Ну, не хоче. Треба пити таблетки, він не хоче. А на скільки ставить перець, Діма?
На час мінімум.
А на скільки градусів?
Е, ну,
Ну, сейчас поставлю. Каже, на сто сімдесят. Ну, давайте поставимо на сто сімдесят. Сейчас буде на сто сімдесят. Все. Хай собі перчик печеться, потім добре сіє з нього. Ой. Хороший. Хороший чай. Хороший. Так, це мені Діма на супчик, бо я поставила фарш размораживаться. Поставила размораживаться фарш, девочки. Супчик сварю. С фрикадельками, конечно же. Конечно, моя дитина вже забула, що таке супчик з фрикадельками. Бабушка і борщ йому варила. И все. Но мама имеет классический подход. Поэтому всі суп с фрикадельками. Надо йти повитирати пилюку. Как мне нравится зеленый чай, чего я його раніше не пила, я не знаю. От я не знаю, він такий недооцінений мною. Девочки, вот чуть-чуть еще все равно есть. Ну, а что вы хотели? А как вы хотели? Так оно. Ну, хорошо, мяско жарится. Сейчас я еще чуть-чуть водички добавлю. Хай воно там собі типа жарится, тушится. И мы потом вершки зальем. Ой, хорошо. Хороший чай. Что антибиотик пить? Не, ну есть еще набряк, есть еще краситься я не могу. Мне писала: Маша, у вас така <clears throat> пігментація. Чи користуєтеся ви ем, S P F? Девочки, я вам отвечу, якби я ним не користувалася, я би була просто вся в пятнисте. Колись я не користувалася S P F, я не розуміла, що до чого. І я була просто вся усипана. Тобто S P F, вот эту ситуацію ще ви собі не уявляєте, наскільки спасає. Потому что... Ну, це щось не знаю. Потому что как бы вообще не очень ситуация. Э, пап, я тебе сейчас скину, ты посчитаешь, а де платеж?
не знаю.
Вот. Так что... <coughs> Так что так. В общем, ладно. Пішла дальше щось робити. Надо умиватися, помитися, пойти.